Дитячого одягу. Почнемо ми з теплого одягу, який буде в лоті. Ось такий комбез утеплений, курточки. Ще один комбезик. Далі запаковані джинси, лосини. Тут буде три пари. Спортивні штани, лосини, низ піжами. Далі светрики різні, запаковані, світшоти, кофтинки на замку. Це верх піжами. Далі тут ще запаковані ось такі в'язані штанці. По дві пари в упаковці. Ось такі ще, в такому кольорі. І спіднички однакові, дві штучки. Сарафанчики, сукні. Ось така сукня буде ще запакована. Ось такі аксесуари, шапочки, царапки. Далі піжамка запакована, ще одна запакована піжама. Ось також комплект піжамка. Штанці. Ось такі слюнявчики. Тут буде 4-5 пар. Далі чоловічки. Цей утеплений. Ось тут запаковані бодики в різних кольорах. Багато різних носочків, однотонні, звичайні такі, чорні коротенькі, теплі. Ось такі ще, принтовані. Далі в нас поло запаковане дві штуки і футболки. Ще запаковані дві штучки тут. Далі такий карнавальний костюмчик, шапочка і сукня. Це також такий костюм карнавальний. Утеплене таке худі. Утеплений світшот. Далі шапочки запакована. Ось такі. І взуття буде в лоті. Ось такі черевики, утеплені крокси і кеди.